Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Здорові були, земляки! Добірне товариство вітає Валерій Маснюк. Отже, згадуємо рідні слова, рідну мову. А сьогодні святкуємо Великдень, світле Воскресіння Христове. І ніяку не Паску, Паска на столі. Їжмо, а звідки то воно пішло називати Великдень кулінарним виробом, я вам і не скажу. Хочу згадати Тараса Шевченка, який шанував це свято, дуже любив дітей, долею яких переймався. Про це свідчить і його вірш. На Великдень на соломі. Бачте, таки на Великдень, а не на Пасху. Отже, на Великдень на соломі проти сонця діти грались собі крашенками та й стали хвалитись обновами. Тому к святкам з лиштвою пошили сорочечку, а тій стьожку, тій стрічку купили, кому шапочку смушеву, чобітки шкапові, кому свитку. Одна тільки сидить без обнови сиріточка, рученята сховавши в рукава. Мені мати купувала, мені батько справив, а мені хрещена мати лиштву вишивала, а я в попа обідала, сирітка сказала. Дорогі земляки, ви маєте можливість пожертвувати на потреби Збройних сил України в описі під відео. Там, зокрема, є посилання на підтримку нашого каналу. Підтримуючи наш канал матеріально, ви робите його якіснішим, змістовнішим, цікавішим. Щиро дякуємо. А тепер хочу згадати один із буднів. Пішов я в місто у побутових справах, а повернувся з геніальною думкою. Це ж я міг би стати олігархом, ще не таким, як Ахметом. Міг би, та, видно, не судилося. От ми колись у школі збирали металолом, тепер збираємо металобрухт. А я скажу вам таке, не слід збирати ні те, ні те. Чому? Металолому в Україні сьогодні точно вже нема. І металобрухту в мові нині ви не розшукуєте дарма. Якщо, можливо, ви забули, що в нашій мові тільки брухт, тепер, гадаю, все ж почули. Якщо вас ще не зрадив слух, ти мені, друг, підтримай рух, за чистоту її, за брухт. А наступний вузлик так і зветься брухт. Немає в нас металолому, і металобрухту теж нема. Є брухт.
Хай буде всім відомо. І сперечатися дарма. Металолом, металобрухт. Куди? Ясна річ, теж у брухт. Якщо і трапиться десь фрукт і обмовиться металобрухт, не для твоїх той покруч вух. Щади свій витончений слух. Хай ворог він тобі чи друг, удай, прикинься, що ти оглух. Хай буде він і вчений муж, від нього поле вріж, чим душ. Але повернімося до геніальної думки, що блиснула в моїй голові. Якби в Україні, крім пунктів збору макулатури і брухту, були ще пункти збору суржику, то хай би Ахметови і Медведчуки умилися до мене. Найбільше мене вразило під час походу по крамницях і ательє, що багато українців, дорослих українців, не вміє правильно назвати час за годинником. От приходжу у фотоательє замовити світлини. Оформили замовлення, і пані повідомляє: приходьте в неділю, працюємо з 9 до 3. А мала б сказати як? Правильно, з 9 до 3. Йду в ательє ремонт одягу. Купив файні штани, але задовгі. Поміряли. Запрошують. Приходьте в суботу на 11. Мені зручніше було б прийти на 11 годину. Але чи зрозуміє мене кравчиня? А коли мене запрошують у гості на 6 годин, то я розумію це так, що маю гостювати там 6 годин. То мушу перепитувати, на яку годину маю прийти? На 9. От тепер усе зрозуміло. А як послухаємо цей вузлик, то й зовсім виясниться. Котра година? 8. Невже ти ріс у лісі? Глянь, 8 вже година. І снідає родина. Відомо, либонь, уже навіть дитині. Не в 8 годин, а о 8 годині. Не 9, а 9. У школі вже хлоп'ята. Не в 10, не в 5, о 10, о 5. У кожній квартирі хай кажуть і в хаті. В 11 сором нам, об 11, в 12 теж хибно, бо слід о 12, пів первої. Чули, і, мабуть, не вперше, а слід говорити тепер пів на першу. Усім, хто питає знайомому другу, без сумніву твердо кажіть, пів на другу. О, я перепрошую, вже пів на другу спішу проводжати до поїзда друга. А тепер усміхнімось. Телефонний дзвінок. Алло, МНС? Так, московський Кремль горить.
Так то благодатний вогонь. ПилипКіркоров, коли побачив по телевізору, як пишно повдягані московські попи на Великдень, зрозумів, що він на своїх концертах схожий на безхатька. Сидить українець, наминає паску, а москаля слинка котиться. Дай мені кусочок куліча, просить. Куліча не дам, бо це паска. А паска тобі охоче дам. Встрічаються два москалі на Великдень. Христос воскрес! Это ничего, лишь бы не Бандера. А на цьому слові бувайте здорові!